Сучасна історія немає білих плям. Свідчення тих чи інших подій доволі оперативно з'являються в інтернеті. І навпаки, якщо згадок про подію світовій мережі немає, то геть не факт, що подія взагалі мала місце. Підготовка операції Сил оборони України в Курській області РФ була характерна суворим дотриманням інформаційної тиші. І дарма що пересічному українському громадянину не повідомили з усіх змі про наступ. Ефект несподіванки приголомшив противника і буквально зберіг сотні солдатських життів. В перший день операції в мережі інтернет все ж з'явилися відео з місця подій. Але лише після того, як про дії українських військ на території РФ було повідомлено офіційно, відповідні матеріали почали з'являтися на сторінках підрозділів цієї операції учасників. Бо так воно і має бути. Варто розуміти, що фото і відеофіксація всіх подій велась від самого початку. Просто момент її публікації було відтерміновано. А тепер кожен бажаючий може дізнатися, як операцію готували і навіть побачити відеозаписи її перших годин. Моє прізвище Руденко. І це щотижневий огляд мілітарного відео. За визначенням. Сили спеціальних операцій Збройних сил України, скорочено ССО ЗСУ, це окремий рід сил у складі Збройних сил України. До складу ССО входять частини спеціального призначення і підрозділи інформаційно-психологічних спеціальних операцій. До типових завдань ССО, окрім всього іншого, відносяться створення агентурних мереж та ведення спеціальної розвідки, в тому числі за лінією бойового зіткнення. І нині, оскільки вже було опубліковане відповідне відео, можна сказати, що ССО України діяли на ворожій території ще до початку Курської операції і так би мовити, готували для основних сил стежки. Отже, офіційний канал Сил спеціальних операцій України. Відео під назвою Курська операція за деякий час до. Альтернативний рух, щоб місцевість прикривала нас. Тож на карті в реальності, дуже сильно відрізняється. Лише 50 полонених росіян в Курській області, знищений прикордонний пункт пропуску та прорвана лінія оборони ворога. Це результат дій галицьких десантників в перші години військової операції на Курщині. Наблизившись до прикордонного пункту пропуску суджа, штурмові групи 80-ї бригади діяли за підтримки артилерії та бронетехніки. Потужний вогневий вплив, помножений на ефект несподіванки, призвів до того, що оборона росіян розсипалася як картковий будинок. Тим, хто вижив і спромігся вивісити білий прапор та капітулювати українським воякам, того ранку доля посміхнулась двічі. Вже давно не є секретом, зважаючи на Женевську конвенцію, умови перебування в українському полоні є значно більш комфортними, ніж типовий побут російського вояка. Отже, дивіться на офіційній сторінці 80-ї бригади. Коротке, але насичене енергетикою відео про беззайвого пафосу доленосний ранок 6 серпня 2024 року. Так, вже склалося, що спочатку Радянський Союз, а потім Російську Федерацію іноді називали російським медведем. Довгий час, завдяки зусиллям пропагандистів, цивілізований світ вказку про потужного і небезпечного ведмедя вірив. Так вже склалося, що доля української держави це руйнувати стереотипи. І події останніх років показали, що не такий страшний є той ведмідь, як його малюють. Герой наступного відео офіцер десантно-штурмового підрозділу 80-ї окремої десантно-штурмової галицької бригади ДШВ Збройних сил України. В сюжеті, що було опубліковано на сторінці десантно-штурмових військ, він розповідає про прорив російських позицій в районі прикордонного пункту Суджа. І в теорії все виглядає доволі просто. Для успіху вам треба детальне планування операції на рівні вищого керівництва та професіоналізм вояків на полі бою. А як все було насправді? Дивіться прямо зараз. Для мене ця операція почалася з, перш за все, з переміщення з одного району виконання завдань до іншого. Де почався процес активної підготовки до вже самого початку до активної фази всіх подій, які весь світ спостерігав найближчими днями. Планування відбувалося на високому рівні, були задіяні максимально всі командні ресурси, всі підрозділи забезпечення. Проводилося максимально до підготовки особового складу. Проводилась підготовка спорядження е додаткового обладнання, яке було необхідне для виконання майбутніх завдань. На відсотків 70 розумів, що буде саме це, що відбулося. Єдине було питання, як все почнеться. Будуть успіхи, чи все ж таки ми зав'язнемо в одному-двох кілометрах і застрянемо тут лоб в лоб. Курська область це не єдиний напрямок, де тривають бої. Тож наступне відео від 13-ї бригади Національної гвардії України в об'єктиві Харківщина. Ірина операторка безпілотника Вампір, більш відомого серед окупантів як нічний бомбардувальник Баба Яга. Шлях Ірини до війська був тернистим і потрапити на службу вдалося не з першого разу. Бо якщо жінка хоче, щоб її серйозно сприймали в підрозділі, то вона має все робити на рівні з іншими бійцями, а іноді навіть краще. Менше з тим. Бажання помножити на суплінну працю, дало результат. І тепер Ірина нищить ворога з неба. Нагадую, що QR-код, який ви побачите зараз на екрані, це посилання на повну версію відео. В армію я давно хотіла ще майже з початку повномасштабної війни, але не всюди мене хотіли брати. Було багато спроб десь потрапити, але через те, що я жінка, дівчина не хотіла мене приймати, тим більше на бойову посаду. Жінка, я в батальйоні не одна, в нас ще медик, дівчина є. Я робила абсолютно все те саме, що і хлопці. Вони тас, таскали тяжке, старалися там кидати, Іра, там візьми щось полегше, каже, ні, давайте я теж візьму так само по носу. Тобто не давала, щоб вони якось чи поступалися мені, чи звичайно, що їм. Хотілося б там зробити якось приємніше, щоб мені було легше. Але я розуміла, що якщо ти хочеш щоб тебе серйозно сприймали на рівні, то відносно і треба робити все так само, як і вони, щоб не було ніяких там, не поблажок, нічого такого. Ну, навчання в нас були постійно. Намагалися якомога частіше відправляти на різноманітні навчання, на різнотипні ці дрони і на крила, і на камікадзе. На будь що аби навчалися, аби ваше бажання. Війни виграють не генерали. Війни виграють шкільні вчителі та парафіальні священники. Автором цієї фрази вважають Отто фон Бісмарка. Суть цих слів є жорстокою правдою війни. Перший удар в будь-якій великій війні приймають на себе професійні військові. В наші часи таких людей називають кадровою армією. В ході боїв цей кістяк війська зазнає втрат, і його поступово міняють чи доповнюють люди іншого гатунку. Мобілізовані добровольці чоловіки і жінки, кожен з яких має свою цивільну професію і 101 причину ухилитися від військової служби. Але захищаючи свою країну, ці люди беруть зброю до рук, опановують військову професію і стають кістяком армії воєнного часу де-факто. Ми пішли у військо як добровольці, щоб відкинути ворога і зберегти свою країну, як патріот, як українці. Бо це наша земля, це наш дім, і ми маємо його захищати. Це слова командира самохідної артустановки 2С1 Гвоздика. Він з побратимами нищить окупантів, які сунуть і сунуть на Покровському напрямку. Варто зазначити. Що всі члени екіпажу САУ до 2022 року були цивільними людьми. Станом на зараз будівельники і трактористи стали професіоналами своєї справи та мають солідний багаж бойового досвіду. Про те, як артилеристи зупиняють колони російської техніки, дивіться в сюжети від 68-ї окремої єгерської бригади. Мене звати Павло, я командир гармати. 68-ї єгерської бригади, самохідного артилерійського дивізіону. Ми працюємо на 21, це самохідна артилерійська гармата, гвоздика, так називаємо. Техніка вона не нова, але вона справляється зі своєю роботою. Буває там технічні якісь негаразди, буває там підводи трошки, але міняють на іншу, а тут доводять до ума латають, підкручують і знову бій. Вовка один вогонь! Розрахунки у нас доволі опитні. Майже всі з початку війни працювали на різних напрямках. Досить злагоджені всі, всі знають свою справу. Від мехвода до командира гармати, всі, всі роблять свою справу невідмінно. Стабілізаційний пункт, стаб пункт або просто стабік – Це місце, куди бойові медики евакуюють поранених з передової. Тут лікарі надають пораненим першу медичну допомогу, стабілізують їх стан та організовують перевезення поранених до шпиталю. За лаштунками стабілізаційного пункту 36 ї окремої бригади морської піхоти на Харківщині ви побачите, як медики надають повний спектр допомоги пораненим військовим від найпершої необхідної до складних операцій в польових умовах. І дарма, що таке відео може шокувати. Війна загалом це геть не естетична справа. Війна це кров, піт і бруд, так би мовити, в одному флаконі. Проте краще бути пораненим, з якого боляче витягують уламки, але такий має шанс на життя, ніж вбитим, людиною, чия історія вже скінчилася. І саме тому військові лікарі кожного дня роблять звичайне диво. теба не споліпону насягати наші цілі пермота але ходити на точнотарно ну ні так це люди, які, скажімо так, ще вчора працювали в нормальних умовах операційної в цивільних лікарнях. Сьогодні це справжні леви військової медицини, які роблять, можна так сказати, неможливе для порятунку наших побратимів. Драматичні і трагічні, красиві і буденні історії. Все це відбувається тут і зараз. Все це відбувається з нами. Сили оборони України це величезна структура, сотні формувань підрозділів, які мають свої офіційні сторінки в соцмережах. І армії є про що розповісти, бо вона наразі являє собою вістря-пера, яким пишеться сучасна історія. Отже, як завжди, це не фінал, і це точно не хід парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Ставте вподобайки, поширюйте це відео і підписуйтесь на канал. Підтримуйте армію словом і ділом. Наша задача є простою: протриматись хоча б на один день довше, ніж Російська Федерація. І це буде найважливіший день в історії держави України. Побачимось наступного разу. До зустрічі!